Дорогесенькі мої підписники, у кожного є такі люди, недруги, недруги, сплетники, які не дають вам спокійно жити, спокійно діяти, спокійно працювати, спокійно кохати. Щось питаються влізти в ваше життя, питаються вас очернити, чорним словом, сірим, грязним словом облить, зробить вам дуже боляче. Від цього в мене є обряд, сильніший діда Нестора обряд. Не бійтеся, бо це не чорна магія, це деревенське колдовство. Вам нічого не буде. Но перед обрядом зробіть откуп. За ворота винесіть, за ворота за свої, винесіть вкусненьке щось, откуп положіть, там пару кусочків колбаски чи м'ясця, тільки свіжого, ніколи не робіть откуп якимось несвіжими, несмачними продуктами. Дивіться, берете цвях ржавий, наматуйте більше, більше, багато. Ось вірьовки, бачите, в мене суконна вірьовка. Ви таку ж саму берете, вбиваєте цей цвях зі сторони вашого двора. Якщо ви живете не в дворі, а в під'їзді, теж біля свого під'їзду, там, де ви зі сторони живете, бо наговор ви будете, я буду читати ім'я, ви будете ворога називати свого недоброжелателя, недруга. Вбивайте, ну тільки ж, звісно, щоб ніхто не бачив. Перед цим ставите откуп десь біля стовпця якого, біля дерева колбаску або свіженьке м'ясо трошечки положіть, це откуп. Це не чорна магія, це деревенське колдовство. Це обряд мого діда Нестора, називається скрутовертка. Скрутить, пригвоздить вашого ворога недоброжелателя, сплетника, сусідів, які язики люблять чесати, ваші недруги на роботі, які все время хочуть вас очернити. О, цей обряд на них подіє. Рота більше на вас не відкриють, язик більше не розпустять. Берете, отак робите і моє відео включаєте. Цвях в землі ржавіє. Чорне слово. Ім'я недруга називайте. Можна два, ну не більше. Мертвіє від кожного твого сірого, чорного, пакосного слова моє життя молодіє, здоровіє, яскравіє, а твоє чорніє, ім'я його називайте.
Доки цвяху в землі стояти, тобі, його ім'я називайте недруга, опротив. Мене слова проти мене не сказати. Ядвіга скрутоверткою твій рот закрила, а я цвях в землю посадила, закрила, зарила. Закрито, зарито, прибито. Так було, так буде, так є. Стоп, замок. Отоді такий цвях. Бачите? Все це я вам сказала, замовила, зробила. Тобто сразу зробить цвях, отак як я, прочитати на нього, на цей цвях, моє відео і там імена вказати ваших недругів, а потім піти і забити. Так буде краще. Можна і наперед зробити, але це я можу зробити, а вас вдруг почують сусіди, або ви ж розумієте, цього не треба. Це треба робити. Місяць тут не грає ролі. В будь-який місяць, в будь-який день неділі, в любе время. Ну, раніше краще, коли все ще спить. Дід завжди учив робити раніше, раніше, понімаєте? Коли ще сонечко не встає. Це обряд старий, пригвоздить, скрутить слово ворога. Це не чорна магія, дерев'янське колдовство. Воно вам не опасне, не вредне, врагу теж воно не буде вашому, ніякої порчі від цього. А просто закриє йому рот, сплетні закриє, він не буде болтати більше проти вас. Дівчата, робіть у перчатках. У мене мої робочі перчатки, і вас, якщо немає, візьміть просто торбочки на руки, одівайте і робіть. Такий обряд тільки для моїх підписників. Не на підписників, не на підписників. Воно не буде діяти. Енергія не обмінюється, воно не буде діяти. Хай все буде добре, дорогенько, ще буде багато цікавого. Не переживайте, повідомлення відкриваю потихеньку, потихеньку. Почала сьогодні Viber відкривати, а ще це WhatsApp і Instagram. Я вас люблю.